Вітаю! Сьогодні ми маємо з вами познайомитися з URL-посиланням та з BigBlueButton. Щоб додати будь-який з цих ресурсів, вам достатньо нажати кнопку «Додати діяльність або ресурс» та обирати той ресурс, який ви хочете додавати. В даному випадку <clears throat> серед діяльностей у нас BigBlueButton, серед ресурсів у нас URL-посилання. Давайте спочатку розберемо URL-посилання і в чому особливість. URL-посилання ми вставляємо адресу того ресурсу, який ми хочемо відвідати. Щоб було більш зрозуміло, через URL-посилання ви будете, скоріше за все, вставляти лише посилання на Meet. Якщо інший варіант використання найбільше підходить, напевно, якась презентація з Google диску чи ще щось, що завантажувати не потрібно, але ви з учнем це маєте переглянути. В такому випадку URL-адреса, можливо, підійде. Але це співзвучно з Google Meet. Якщо дивитися BigBlueButton, це теж онлайн-конференція, проте вона має можливість запису і реальної співпраці по типу як на Jamboard. З переваг чи недоліків можна назвати таку річ, що в BigBlueButton співпраця на телефонах майже неможлива. Що це означає? Це означає, що учень з телефона ніколи вам не зможе включити демонстрацію екрану, тому що такої можливості в BigBlueButton немає, на відміну від URL-посилання. Через це інформатикам варіант з BigBlueButton не піде. Іншим предметам, якщо у вас учень не має включати відео, ну, мається на увазі демонстрацію екрану телефона, то тоді вам найкраще підходить BigBlueButton. Чому так? Тому що він підтримує запис і співпрацю. Давайте спочатку розберемо Meet, а після цього зразу ж BigBlueButton. <clears throat> Отож, ресурс. Створюємо URL посилання. Зразу ж, поки воно створюється, я в Classroom хочу вибрати той клас, який я хочу додати. Для прикладу, нехай це буде перший А. І поки грузить, зразу ж дивимося. Якщо я хочу додати перший А, то я напишу онлайн урок перший А. Тут момент. Бажано завжди писати через нижнє підкреслювання, щоб у вас не було лишніх збоїв. Ну, перший А, ладно, вже теж напишу так. Ctrl-C, Можливість в тому є одна, що якщо ви десь ще напишете слово онлайн, або ви ще десь напишете слово урок, воно вам підсвітиться синім і перенесе зразу на Meet. Щоб такої штуки не було, бажано завжди розділяти пропусками будь-які діяльності. Отож, рухаємося далі. Зміні URL не потрібно, загальні налаштування теж, обмеження ні, мітки ні, компетенції ні. Лише вигляд. За вигляду ми маємо автоматично, тобто воно буде відкривати в внутрішньому вікні і буде посилання, по якому слід перейти. Якщо ми оберемо кнопку «Вбудувати», воно у нас працювати не буде, тому що це Meet в принципі, але зараз покажу, в чому різниця. Найкраще, правда, з файлом, але все ж. Meet посилання в мене є, я його звідси скопіюю. Копіювати посилання. От, вставимо сюди і подивимося, що у нас буде. Зберегти і показати. Угу. Ми бачимо віконечко, в якому пише: хост Meet не дозволив приєднатися до нас. Тобто він не відкривається в інфреймі вікні в додатковому. Через це такий варіант нам не підійде. Якщо ми вставляємо таким посиланням, коли ми хочемо вийти на трансляцію, найкраще вибирати кнопку «Відкрити». Тобто воно зразу ж нам буде відкривати відео і, ну, типу, ми зможемо співпрацювати. Ми можемо це і перевірити. Зберегти і повернутися до курсу, дивимося. Я нажимаю, мені щось відкривається. Добре. Тепер далі. Якщо я хочу, щоб туди заходив лише перший А-клас, припустимо, редагувати параметри і в обмеження доступності ставимо по групі. Ми вже це з вами розбирали по секціях. Тепер стосовно де використовується частіше група. І вибираємо. Ну, оскільки в мене тут немає першого А, тому що це курс пісочниця для вчителів, я виберу вчителів. Але я думаю, зрозуміло, що так само додається група, наприклад, якщо б тут були перші класи, то лише буде перший А. Але зберегти і повернутися до курсу. В результаті ми побачимо ось. Якщо не належите до групи, ну, в даному випадку вчителі, ви не приєднаєтеся до цього уроку. Аналогічно можна і інші групи. Як це виглядає, я можу показати на прикладі інших курсів. Давайте візьмемо той А-клас. Ну, не А, а перший, точніше. Ми бачимо, якщо ви не належите до першого А, то ви сюди не зайдете. Якщо ви не належите до другого першого Б, то ви сюди теж не зайдете. Відповідно. Тобто по поділу відбувається нормально, і учень з першого Б до першого А ніяк не зайде. Хіба він належить і до першого А, і до першого Б. Ну, але рухаємося далі. Базовий Meet, нічого нового. Якщо брати Big Blue Button, То в нас будуть деякі особливості як в налаштуваннях, так і в загальному. Щоб було простіше, розгорну всі, щоб показати більше елементів. <clears throat> Перше, що ми бачимо, тип екземпляру. Це означає, для чого ми її тебе використовуємо. В даному випадку у нас є три варіанти. Перший – кімната, діяльність або діяльність із записами. Це означає, що ми можемо або говорити з дітьми, або записувати відео. Другий варіант. Тільки говоримо з дітьми без запису відео. Третій варіант – тільки записуємо відео, діти до нас на зв'язок вийти не можуть. Відповідно, найкращий варіант – це буде перший. Далі. Назву віртуальної аудиторії тут нічого бажано не рухати. Це, ну, типу, це взагалі ну, онлайн. Урок, все, більше нічого не міняємо. І клас. Знову ж, нехай буде той самий перший А. Опис поки що не налаштовуємо. Є особливості, як можна зробити так, щоб до вас на урок заходило більше 25 учнів за раз. Це обмеження BigBlueButton безплатної версії. Тобто опис використовується лише в тому випадку. Поки що його не рухаємо. Повідомлення приватні, привітання. Наприклад, учень зайшов і <coughs> йому якесь привітання вибило. Там, наприклад, вітаю на уроці. Далі. Чекати модератора – це означає, що учні без вчителя не зайдуть. В Міті такої можливості, ну, вона є для стандартного розширення, для конференції трошки там по-іншому працює, коли в нас закладу. Так. О, учасники. Якщо ви часом працюєте, ну, є заміна на урок, наприклад, і вам треба, щоб вчитель інший теж міг керувати конференцією. В такому випадку його тут треба додати. Тоді ми вибираємо користувач, вказуємо того користувача, якого ми хочемо додати. Як ви бачите, їх тут багато, ну, наприклад, директор. І додаємо йому роль модератора. То тоді інший вчитель зможе вас заміняти під час онлайн-уроку. Це теж важливий момент, який треба було би вказати. Розкладу ми не вказуємо, тому що конференція буде завжди одна і те ж, просто буде багато записів уроків, що є зручно. Додатково більше нічого ми не налаштовуємо, обмежень теж не варто ставити, тому що це онлайн-зустріч, туди може зайти хто захоче. Зберегти і показати. Або отак краще зберегти, повернутися, щоб було добре видно. Онлайн-урок, перший А. Ну, ще можна хіба обмеження так само, як тут зробити, оскільки воно в нас не працює правильно, тобто будуть тільки вчителі, я цього не роблю. Тепер, яким чином відкрити? Нажимаємо по цьому віконцю. І є кнопочка «Приєднатися». Якщо будуть записи, вони в нас будуть знизу. Ми ще це подивимося. Поки що ж нажимаємо кнопку «Приєднатися».
Мені створюється конференція, це якийсь час займає, тому що Big Blue Button – це є модуль, вшитий в Moodle, але він не входить до складу Moodle. Тобто це стороння програма. Чуть-чуть мусимо зачекати, поки що лишнє закрию. Тепер наші можливості. Воно нам говорить, чи ви хочете включити мікрофон, чи тільки слухати. Учні зазвичай будуть брати тільки слухати. Ну, було б добре, що вони включали мікрофон, а потім його просто скрутили. Тому що взаємодія без звуку трохи таке собі діло. Ну, тільки слухати це, якщо в них не працює мікрофон, або його, в принципі, немає. Через це, в даному випадку я поки демонструю, не вибираю нічого. В будь-який момент, якщо звук не включений, є кнопка внизу звук, і можна ще раз його включити. Так само з відео. Окрім цього, Big Blue Button, як і Meet, підтримує демонстрацію екрану. Відповідно, я вибираю демонстрацію екрану, вибираю весь екран або віконце, яке я хочу показати. Їх, ну, типу, багато, відповідно, яке віконце вам підійде, те і вибираєте. Найкраще демонстрацію всього екрану включати, тоді ви точно не зб'єтеся, і дитина 100% бачить те саме, що і ви. Увесь екран, включаю демонстрацію, у мене щось ніби демонструється. Мені воно показується трошки кривовато, але учасникам, тобто учням, буде показуватися добре. На телефоні демонстрацію включити ви не зможете. Це теж важливо, через це Big Blue Button зазвичай взаємодіє через комп'ютер. Рухаємося далі. Окрім демонстрації, як і в Meet, можна піднімати руку, чи її опускати, чи ставити взагалі якогось смайлика, тобто оцінювати діяльність. Зазвичай це буде просто піднята рука. Так. <clears throat> Крім цього, є певні налаштування, які треба зробити зразу ж після входу. Тобто ви війшли, ви включили звук, включили собі камеру, включили демонстрацію, якщо ж це потрібно, і після цього в першу чергу заходимо в налаштування. В налаштуваннях переходимо в вкладку «Сповіщення». В сповіщеннях включаємо повідомлення в чаті, звук, і чи приєднався учасник звук. Піднята рука буде автоматично. Це означає, що якщо хтось написав вам в чаті, ви це зразу ж побачите. Так само, якщо хтось приєднається, ви це побачите. Ну, якщо від'єднався, це, я думаю, не так важливо, тому що він вже пішов. Але все ж, якщо вам це потрібно, ви можете включити і зберегти. Налаштування збережено. Після цього ви зазвичай будете завантажувати якусь презентацію чи щось для взаємодії, щоб воно працювало як Jamboard. Для цього є кнопочка з плюсиком. Після того обираємо «Додати», ось воно, презентацію.
Так, я поки нажму. І для завантаження перетягніть сюди файл. Якщо перетягувати тяжко або не хочеться, вибираємо файл. Просто нажимаємо по тій кнопці. І в мене десь на робочому столі була заготовка. Ось. О, мені говорять, що презентацію буде завантажено. Я кажу добре. І все, і очікуємо. Поки воно завантажується, подивимося, що ще може бути. Ми можемо робити певні опитування. Опитування правда чи неправда, А, Б, С, Д, тобто декілька відповідей, так, ні, утримуюсь, тобто вибери позицію, або взагалі, щоб дитина щось друкувала, якусь відповідь. Тобто ви тут собі вводите. Ну, наприклад, так. Правда чи неправда, вибираємо. Тут дозволяти декілька відповідей не варто, якщо у вас всього їх дві, ну, але ви собі самі, я думаю, зорієнтуєтеся. Якщо потрібно, вставимо галочку, додаємо ще елементи, якщо їх треба більше, і собі вводимо так, можливо, там, скоріш за все, ну і тому подібне. І чи анонімне опитування, чи ні. Якщо анонімне, ви не бачите, якщо ні, ви будете бачити, хто відповідав. Жмемо почати опитування, дітям появиться опитувальник, вони будуть відповідати. Результати вам будуть появлятися знизу. Окрім цього, коли опитування завершиться, ви можете їх опублікувати. Кнопочка «Опублікувати опитування». Угу. От, ось вона. Наше опитування, ну, результатів поки що нуль, але все ж таки таке можна робити. Як бачите, презентація вже завантажилась. Тепер подивимося, що ми можемо робити. Воно може працювати як PowerPoint, тобто банально просто переключалка, ну, мало толку, але все ж. Окрім цього, коли ми знаємо, що на якомусь певному слайді ми з дітьми маємо взаємодіяти, тобто вони щось мають нам писати, там, додатково нотувати і тому подібне. Ми надаємо права, тут можна надавати права, тільки, ага, без людей тяжко показати. Ну, нажимаємо на людинку і надати права на редагування. Після цього, наприклад, вона щось там підкреслює нам, обводить, може міняти собі стиль лінії, колір лінії, може виділяти фігурками. Тобто, ну, самі базові прийоми, як в Jamboard, тобто ми можемо напряму взаємодіяти. Ми маємо інтерактивну дошку, і ми можемо з дітьми зразу тут щось малювати, писати і тому подібне.
Думаю, зрозуміло тепер, чому презентації можна завантажувати і зразу ж на ній щось собі писати. Що класно, воно не пропадає, проте ми можемо як і просто стерти, типу навести і воно стреться, так і через відміну в одну сторону або назад. Типу, можемо вернути назад або вперед. Типу, ну, як бачимо, появляється і стирається. Ну і що важливіше, і ви будете точно використовувати, це в нас запис. Тому що, ну, запис, щоб діти, які не зайшли, могли собі переглянути, мають 7 днів, через 7 днів він пропаде. Отож, почати запис кнопочка. Так. Запис почався. Коли запис завершиться, ви вже все зробили, що хотіли, ми запис зупиняємо. Тобто нажимаємо по цьому і так, призупинити. Все, ми записали, припустимо, наш урок. Тепер, щоб він зберігся, він збережеться лише тоді, коли завершиться зустріч. Якщо ми просто її залишимо, запис не сформується, тому що зустріч буде продовжуватися, поки всі учасники не вийдуть. А може якась дитина зависнути і її буде показувати, її там не буде. Через це, на про всяк випадок, завжди завершаємо зустріч. Завершити зустріч для всіх користувачів обов'язково. Окей. Далі потрібно очікувати деякий час, і в нас тут появиться відео. Почекаємо пару хвилин, я поставлю на паузу, а вам це буде в одну секунду. От, запис прогрузився. Як ми бачимо, ми можемо писати якийсь опис, давати йому назву, блокувати чи приховувати, якщо це потрібно. І окрім цього, можемо зразу переглянути, що ми там такого зробили. Я просто відкрию. Звук на всякий випадок виключу, щоб він нам не фонив. От, і ми можемо переглядати, що в нас там такого було. Як бачимо, то, що я показував мишкою, ну і взагалі звук дітям теж буде нормально показуватися. І навіть вони можуть прискорювати, якщо там їм щось заповільно. Повністю запис як по типу YouTube. Сподіваюсь, вам зрозуміло тепер, як працює Big Blue Button, як доїдати Meet і як обмежити доступ певній групі осіб до вашої онлайн-зустрічі. Дякую за увагу.